Сьогодні у нас знову буде розпаковочка. Квіти від Маші. Це моє вже не перше замовлення. І знову тут буде така новиночка, якої у мене ще немає. Ого, спакувала. Так, ну зараз відкрию. Так, першу бачу, першу бачу ясколка. Чи ясколка. Що мені подобається, що вона підписує кожну рослинку. Ось така от гарнесенька. Так, ясколка. Це, мабуть, подаруночок, да, ірис сибірський. Бо я його не замовляла. І це що таке? А, ліхнес. Корончастий. Ого. Дивіться, який величезний. Угу. Такий добрячий саджанець. Так. Тут у мене гейхери. Оце за них я вам казала, що в мене не одної ще в моїй колекції, так би мовити, немає. Ісоп. Так, він уже в мене є. Скоро буде квітнути, до речі. Так. Так, це ось перша гейхера. Black Pearl, наверно. Вау. Окраса для садочку. Ну і знову ж таки розпакую їх. З картону достану. Це також гейхера, тільки колір інший. Так. Solar Eclipse. Вау. Щас, щас. Давай. Холодно. На вечір похолодало, так аж класно. О, це вівсяниця. Щас, щас. Готьє. Ух ти, яка класна. Така зелененька. Уже й квітне, дивіться. Вона мені з вівсяницею схожа.
Так. Хто у нас тут наступний? Пам'ятаю, що замовляла п'ять гейхер. Це також гейхера, але трішки іншого, мабуть, відтінку. Бо сказали, що всі різні. Green Spice. Це ще одна гейхера. Green Spice. Така от. О, оце те, що я чекала. Папороть. А ну, де ти тут, красунька? Її підрізали, мабуть, спеціально. Страусине перо. Так, дивіться, страусине яке класне перо. Ось воно. Такий саджанець, такий добротний. Так. Це в мене тут хто? Фаляріс. Фаляріс, так. Да. Ось такий також підстрижений, такий кущик дуже теж класний. Тут щось таке. Папороть, о, бачите, вісімдесят гривень. Оце якась така красивена. А ну зараз розкрию її і покажу. Вау! Яка вона класна! Це ось така. Вони дуже схожі, але відрізняється з цієї сторони. Дивіться, наче такі пори. А тут її під низом, під листочками немає. Ну, дуже такий колір класний. І це ще також на фалярі схоже. Але це у нас іде ромус. Також саджанці дуже класні, будь здоров. Тому ось таке замовлення. Кому цікаві ціни, пишіть в коментарях, все озвучу. Ну, це взагалі прикольні, слухайте. Такі прикольні. Будемо чекати квітку папороті.